Вітаю всіх! Пригадайте, здається, це було зовсім недавно, перше свято осені наших дітей. Які вони тут ще маленькі, гарненькі, зосереджені, як вони стараються, мої любі діточки. Каріночка, Артем, Костя, Женя, Сергій, Дімочка Гончар, Дімочка Коломойцев, Мішенька, Ілля Коновалов, Алінушка, Євушка, Давид, Ема, Ваня, Баженочка, Таміла, Ілюшенька Цесарук, Машенька. Це було мирне і щасливе життя. Не забувайте наш садочок і нашу групу, де б ви не були. Запрошую вас приєднатися до загальнонаціональних заходів до Дня прапора та Дня Незалежності України. Намалюйте наш прапор або зробіть фото дитини з прапорцем, розкажіть на пам'ять патріотичний віршик, приєднайтеся до всеукраїнського флешмобу «Дитячими долонями закриєм Україну». Нехай дитина обведе свою долоньку, розмалює її і розмістить на дереві біля свого будинку. Чекаю на ваші фото або в цю групу, або мені особисто.